Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У п'ятницю Європейська комісія завдала нового удару по Google. Техногігант отримав штраф в дві цілих дев'яносто п'ять сотих мільярди євро. Це практично три з половиною мільярди доларів за антиконкурентні практики в сфері онлайн-реклами. Це вже четвертий великий штраф за останнє десятиліття, але на цей раз справа зачепила не лише Google, а й відносини між США та Євросоюзом. Розповім вам про цю надзвичайно резонансну історію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. Штраф викликав справжній шквал емоцій в Вашингтоні. Президент США Дональд Трамп, який активно позиціонує себе як захисник американських корпорацій по всьому світу, вже написав в своїй мережі Truth Social, що дії Брюсселя є несправедливими і дискримінаційними. Він пригрозив, що запустить процедуру згідно такої параграфу триста першого акту про торгівлю тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Цей механізм дозволяє США карати країни, чиї дії вважаються невиправданими або такими, які шкодять американській торгівлі. Фактично, це шлях до ескалації торговельної війни. Більш того, Трампу це робити не вперше. Він вже застосовував подібні заходи проти Європейського Союзу у свою попередню каденцію. В дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках він вводив мита на сталь, алюміній і навіть погрожував тарифами на автомобілі. Друзі, я записував для вас відео про те, чому США невідворотньо будуть використовувати торговельну війну як інструмент своєї економічної політики, чому митні тарифи так важливі для підтримки і розвитку промисловості навіть на сучасному етапі розвитку економіки. А також ми з вами говорили про нову економічну стратегію Вашингтона. І от схоже, що зараз Євросоюз просто, як то кажуть, підливає масло у вогонь цієї політики, яку на новому рівні розпочав Дональд Трамп. Як все починалось? Приводом для нового розслідування стала скарга European Publishers Council, такої організації, яка об'єднує європейські медіа та видавців. Вони заявили, мовляв, Google десятиліттями вибудовував монополію в сфері AdTech, технології з онлайн-реклами. Зокрема, компанія просувала власний рекламний бізнес, AdX, штучно завищувала комісії та фактично контролювала ланцюжок рекламодавець, посередник, платформа. Єврокомісія дійшла висновку, що з дві тисячі чотирнадцятого року і донині Google зловживає своєю ринковою владою і зобов'язала компанію припинити те, що вони назвали такими самопреференціями, тобто ставити власні сервіси в привілейоване становище. Тепер Google має шістдесят днів для того, щоб представити план виправлення ситуації, ще тридцять днів на його реалізацію. Якщо це не відбудеться, Брюссель погрожує більш радикальними заходами аж до примусового поділу бізнесу. Те, до речі, від чого відмовився американський суд, тому що він прийняв дуже м'яке рішення по відношенню до Google, я вам про це розповідав. Цікаво, що штраф планували оголосити ще в понеділок, але проти виступив Марош Шефчович, це єврокомісар з торгівлі, який побоювався, що надто жорстке рішення викличе миттєву відповідь США, наприклад, нові мита на європейські авто. Тож голова антимонопольного відомства Тереза Рібера була змушена відкласти оголошення до п'ятниці. Цей епізод ще раз показує, наскільки цифрові ринки перетворились на арену не просто вже економіки, а геополітики. ЄС намагається обмежити владу американських техногігантів, але водночас боїться торговельної ескалації. Сама Google активно розкритикувала це рішення, що й не дивно. Віцпрезидент компанії Ліен Малголанд заявила, що це рішення Єврокомісії помилкове, компанія буде його оскаржувати. Воно шкодить тисячам європейських бізнесів, ускладнюючи їм заробіток. У світі є безліч альтернатив нашим послугам, заявила вона. Google традиційно наголошує, що їхні сервіси – це просто найкращий продукт, а не інструмент монополізації. І це вже не перший конфлікт Google з Євросоюзом. В дві тисячі сімнадцятому році на них наклали штраф майже два з половиною мільярди євро за зловживання Google Shopping. У дві тисячі вісімнадцятому році взагалі рекордний просто штраф у чотири мільярди триста сорок мільйонів євро за домінування Android. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – півтора мільярди євро штраф за рекламну практику AdSense. Загалом сума штрафів Євросоюзу проти Google перевищила одинадцять мільярдів євро. Та вони просто їх оподатковують додатково до класичних податків. Для порівняння, лише в двадцять четвертому році рекламні доходи компанії склали двісті шістдесят чотири мільярди доларів. Це понад сімдесят п'ять відсотків всіх надходжень Alphabet. Тобто штрафи болючі з репутаційного боку, але не настільки критичні фінансово для компанії. Вони не загрожують її існуванню, її бізнес-моделі. Це, по суті, як додатковий податок.
Європейські медіа-асоціації вважають, що штраф не вирішує проблеми. Виконавча директорка Ангела Мілзвейт каже, що Google просто спише цей штраф як витрати на бізнес і продовжить домінувати, особливо в сфері штучного інтелекту, де вплив компанії зростає. Правозахисники з Amnesty International додають, що Google побудував свій бізнес на те, що вони називають масовому стеженні, і справжньою зміною могло би стати лише примусове розділення компаній. Навіть деякі експерти, такі, наприклад, як професор Корі Краудер з ю сі ел, заявляють, що Європа зробила важливий крок, але реальний вихід лише один – поділ Google. Це відкриває сто двадцятимільярдний в євро ринок для європейських компаній та врятує наші медіа, каже професор. Рішення Євросоюзу збіглось з іншим фронтом боротьби Google. В США на двадцять друге вересня призначено новий суд у справі Мін'юсту, де компанію також звинувачують у незаконній монополії в онлайн-рекламі. Якщо там санкції будуть жорсткішими, Google може опинитися під подвійним ударом. Більше того, з появою нових гравців на ринку, таких як Perplexity ai, які використовують штучний інтелект для пошуку і реклами, позиції Google виглядають далеко не такими непохитними. Я, до речі, особисто використовую Perplexity як пошуковик номер один, як аналітичну систему, як особистого помічника, який, на мій погляд, значно ефективніший і корисніший за Google. І під цим відео я залишу лінк на реєстрацію, за яким ви можете отримати місяць безкоштовного використання Perplexity. Так, місяць коштує двадцять доларів, що теж не надто багато, але користі ця система приносить дуже-дуже відчутно більше, ніж коштують ці послуги. Тож реєструйтесь, підписуйтесь на мій канал, якщо ви це ще не зробили, коментуйте це відео і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.